Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі перший місяць зими, перше грудня. Ми розпочинаємо і наш інформаційний тиждень, ну і зиму дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Ви знаєте, ми щодня говоримо те найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні будемо теж про це все говорити, про найцікавіші новини. Сьогодні моїм гостем є Сергій Ягодзінський, доктор наук, професор і проректор Європейського університету. Пане Сергію, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю навзаєм.
Так, хочу розпочати все-таки із того, що Єрмака, Єрмак подав відставку, ми про це знаємо, і тепер у Зеленського думають, а кого ж поставити очільником Офісу президента. Говорять про те, що, зокрема, ер бе ка Україна посилається на своїх співрозмовників у владі, про те, що зараз у президента України є шість кандидатів на посаду голови О П. Йдеться про Дениса Шмигаля, міністра оборони, про Федорова Михайла, про першого віце-прем'єру, Буданова, очільника розвідки, і про заступника голови О П Палісу. Також були чутки про те, що цю посаду може очолити Юлія Свириденко, проте говорять, що ні, вона і залишиться прем'єркою, що в владі не хочуть знову міняти голову уряду. За словами ще одного джерела, на яке посилається вище згадане ЗМІ, чотирма кандидатами, про які ми щойно з вами, які я щойно озвучувала, список не обмежують, існують ще два кандидати, менш очевидні претенденти. Претенденти. Пане Сергію, як ви вважаєте, ось з чотирьох кандидатів Шмигаль, Федоров, Буданов, Паліса, хто найбільше може підходити на цю посаду і про кого ми ще могли забути? Про кого можуть натякати, про тих двох кандидатів, про кого саме можуть натякати журналісти?
Ну, я, якщо чесно, думав, що це буде Маркарова, але Маркарову вже призначили радником там з розвитку і так далі, десь там щось.
Угу. Так.
Ну, можливо, правильний крок, тому що Маркарову не відправиш до Сполучених Штатів Америки в складі делегації, бо є певні нюанси з нею пов'язані. Тому десь Зеленський там залишив. Чому люди залишаються десь в пулі, хоча є якісь питання до них, не знаю. Ну, напевне, є якась довіра. Знову ж таки, як було в серіалі «Слуга народу», це не кумівство, це просто ось люди, яким ти довіряєш і від яких ти не очікуєш ніякої біди. Це колись Олена Кравець пояснювала, як же так вийшло, що Голобородько призначив екс-голову дружину на посаду там якусь. І в неї журналіст питає, так це таке кумівство? Вона каже, ні-ні-ні, це не кумівство, це ось просто ти цим людям довіряєш і від них нічого не очікуєш поганого. Ну, ми побачили, що, що це за призначення і як воно так буває. З поміж кандидатів, які ви назвали, які дійсно вони курсують в е, суспільстві, я все-таки ставлю більше на, на заступника голови, який був до цього, з різних причин. Це не факт, що він буде, але я поясню, як би я цей вибір робив. Ну, по-перше, це людина, яка є, ну, фактично технарем на своїй роботі.
Мгм.
Це людина, яка не має політичних амбіцій, це людина, яка не є публічною, і це людина, яка не викликає жодного, жодної уваги суспільства. А такий саме потрібен сьогодні Зеленському. Повторити фішку з Єрмаком, що ось є громовідвід, весь негатив он туди, а ми нічого не знали, ми нічого не бачили, це все ось там, ну так не вдасться. Тому Буданов надто, ну скажімо, така фігура, яку неодноразово, я так розумію, що були складні відносини, в тому числі з Єрмаком, а відповідно з Офісом. А якщо взяти Федорова, ну надто багато на Федорові замкнуто, там колись і освіта була, і зброя, і дрони, і, і все підряд. І сьогодні перетворити Федорова на, ну, фактично господарника Офісу президента, напевно, не зовсім правильно. А, ну, а Шмигаль, Шмигаль виконує свою роботу, я так розумію, доволі якісно. У партнерів до Шмигаля ніколи питань особливих не було. Плюс Шмигаль представник деяких, я так розумію, груп, можливо, є така підозра. Тому перетворити знову його на господарника, начальника кабінету, ну, така собі історія. Тому технічний кандидат, непомітний, який не буде відтіняти Зеленського, не буде в нього постійно за спиною сидіти, там, прикривати його, ну, це було би максимально правильно.
Мгм.
Тим паче, що Паліса, він фактично в курсі всіх справ, які є в Офісі президента. Я не думаю, що Зеленському от зараз потрібно ну, бурю в стакані робити в себе в адміністрації, ну, в Офісі президента. Йому потрібна злагоджена робота, спокійна, де він буде виконувати ті функції, які виконував до цього.
Мгм, мгм. А коли е, м, ЗМІ говорять про те, що ось е, чотирма цими кандидатами список не обмежують і існують ще два, як ви вважаєте? Ну, давайте пофантазуємо, подумаємо, логічно, хто ще може це бути?
Ну, це може бути е, людина, яку ми не знаємо, яка десь близько біля Зеленського і Власне, не знаю, може Володимир Олександрович когось витащить там умовно з кварталу, <laughs> ну, це мало ймовірно, навряд чи хтось зараз погодиться на це.
Мгм. Мгм.
Можливо, я не знаю, там Давід Арахамія бігав по Верховній Раді і кричав у відставку Єрмака,
Угу.
ледь не склопотав собі там кримінальну статтю. Можливо, він хоче. Ну, варіантів насправді багато. Від цього, от я що хотів би, щоб ми не сприймали, у нас це повелось від Кучми. От у нас голова адміністрації президента – це щось таке, от, от якась от така фігура абсолютно непідйомна, тобто людина, яка на собі концентрує всю владу, людина, від якої все залежить, людина, яка та за ручку може завести до кабінету президента або не завести. Ну так не повинно бути, потрібно це ламати. І коли Зеленський колись оголосив, що буде не адміністрація, а буде офіс президента, а в результаті все одно була адміністрація, тільки названа офісом. От, напевно, під кінець першого терміну, якщо буде другий, ну, варто перейти, напевно, верну, повернутися до ідеї офісу. І в тебе є там відповідні люди, які виконують просто роботу. Тому хто це буде? Якщо поставлять, якщо Зеленський вибере собі фігуру з ну, політичними нюансами, амбіціями і фігуру популярну, це означає, що ми рухаємося по шляху знову хибному. Якщо це буде непомітна людина, яка буде виконувати свою роботу, це буде правильно.
От ви, пане Сергію, сказали про ймовірний другий термін, загалом про президентство. Wall Street Journal пише про те, що на переговорах між Україною і Штатами, які відбувалися у Флориді, також обговорювали можливі терміни проведення нових виборів і перспективу обміну територіями. Українська сторона на переговорах, звісно, що наголошувала на можливості особистого контакту між президентом України Зеленським і президентом США Трампом, аби загалом обговорити всю ситуацію, ну і визначити наступні кроки на найвищому політичному рівні. Тут хочу розділити цю тему на два питання. Перше, чи дійсно ось ну, ми наближаємося або вже наблизились до того, що дійсно є передумови для того, аби найближчим часом вибори в Україні таки відбулися. І як ви вважаєте, чи можлива найближчим часом зустріч, особиста зустріч двостороння Зеленського з Трампом?
Це можливо, це ніхто не заперечує, але ви бачите, американська сторона поки що не вийшла з е, того кейсу, де вони тиснуть, тиснуть на українську владу, тому що є, є за що, є підстави, і Дональд Трамп прямо сказав, що є корупційні скандали, є це утруднює, але він зробив таку зачіпку на майбутнє, що але нам, напевно, все ж таки вдасться там домовитись.
Так.
І е, те, що Зеленський запропонував Єрмаку піти у відставку, е, є певним кроком до нормалізації відносин з Сполученими Штатами Америки, бо не варто приховувати, що коруп... корупційний скандал, ну це не корупція, давайте будемо відверто, це просто крадіжка коштів, напевно, просто з вагонів, які приїжджали до України у вигляді допомоги. Тому е, Зеленський зробив те, що він міг зробити. Е, щоправда, зараз спливають різні деталі цього всього. Українська правда написала, що Єрмак нібито влаштував там істерику в кабінеті у Зеленського півгодинну, е, ніби, ніби там докоряв там і так далі, і так далі.
Угу.
І потім він вийшов з дописом, що його честь, гідність там не захистили. Ну, тобто видно, що Єрмак, напевно, не хотів іти з цієї посади, але у Зеленського просто реально немає виходу. Тут або подавати самому у відставку, або от жертвувати якимись певними фігурами. Власне, він сказав, що Андрій залишиться там моїм другом.
Угу.
Разом з тим, сама ж Українська правда з посиланням на певні джерела в себе, не знаю, чи правда, чи неправда, вони говорять, що Зеленський нібито змінився після відходу Єрмака, там щось він став якимось попереднім, попередньою версією, ну, щось якісь такі слова говорять, дуже дивні. А, не знаю, що за попередня версія і як так можна змінитись миттєво, але це єдиний крок, який може стабілізувати ситуацію на переговорному трекі, і я не бачу, щоб Дональд Трамп сьогодні ну, був незадоволеним тим, що робить українська влада. І тут потрібно от одно, правильно говорити, не Україна, а українська влада, чиновники окремо взяті. Разом з тим, ситуація дуже складна, стосовно виборів дуже складна ситуація, бо я бачу, як потенційні кандидати починають знову грати з українським народом ці ігри, кошки-мишки, вже починають здавати Зеленського, вже починають, то раніше всі ж голосували так, як потрібно, в Верховній Раді там закрили нам взагалі трансляції, всі були прямо такі, ну, героїчні, далі нікуди.
Угу.
Сьогодні ходять, один розповідає, що Т Ц К вороги, ну так ти ж сам голосував за всі, всі ті закони, які, які були, ти, ти ж сам це робив. Той вже бігає, розказує, що всьому винний Зеленський, той розповідає, що він нічого не знав. Ну, тобто ми бачимо знову ту ж саму модель, яка, на жаль, тридцять чотири роки у нас є. Тобто, як тільки хитається перше крісло, починають вилазити всі, і мета цього всього тільки вибори, тільки перемогти і залишитись в тих кріслах, які є. Сьогодні взагалі один мер одного міста великого має публікацію про те, що там демократію треба повертати і так далі. Ой, хочеться обняти і плакати. І я, я підозрюю, що ми нічого корисного на виборах майбутніх не отримуємо, тому що люди не готові голосувати, люди не знають, за кого голосувати, нових облич немає, а ті старі обличчя мімікрують кожен день. Ну, я вже у Залужного почитав тезу про те, що, виявляється, от війна може завершитись не просто там поразкою там Російської Федерації, от що війни завершуються, от там Друга світова якось завершилась.
Хочеться спитати, Валерій Федорович, а що ви говорили півроку тому назад, три місяці тому назад? А, і чому це відбувається? Чому у людей немає честі гідності, щоб а, відступитися від а, тих позицій, мені невідомо. Тому, а, як на мене, то краще було б, а, якби Сполучені Штати Америки все ж таки запропонували не сто днів і вибори, а хоча б для українського народу там півроку, бо е, потрібно хоча б розібратися, хто є хто, і люди, які від Єрмака, вони поступово відійдуть від влади, і хоча б, можливо, буде якесь послаблення в політичному полі, і з'являться якісь нові обличчя, бо сьогодні їх просто не існує.
Угу. Тобто, судячи з ваших слів, вибори зараз краще не проводити. Ну, найближчим, там, в найближчій перспективі. Через умовні три місяці.
Має, ні, вибори, вибори мають бути, вибори мають бути, але для того, щоб українці хоча б розгледіли, хто є хто, можливо, можливо, з якихось людей знімлять якісь заборони, можливо, е, можливо, буде якась лібералізація там політичних партій, можливо, хтось десь кудись повернеться, я не знаю.
Мгм.
Я не знаю як, але, можливо, марафон закриють, ну, хоча б його якось модернізують, щоб це не була моно якась історія інформаційна. Можливо, якісь дискусії повернуть на якійсь, хоч якомусь вигляді. Ну, вибачте, ми бачили, колись були такі політичні дискусії, все хоча б можна було подивитися на людей, що вони взагалі говорять, як вони говорять і чи говорять вони взагалі. Бо сьогодні, вибачте, в епоху чату джі пі ті і іміджмейкерів, політтехнологів і прес-секретарів, ми взагалі не знаємо, хто то пише. То мер пише, чи то його секретар пише, чи то чат джі пі ті пише, Бог його знає. Хай виходять і говорять, але цього немає. Тому говорити зараз про адекватний вибір українського народу дуже-дуже важко. Але вибори необхідні, це безперечно.
Мгм. Про тиск на е, Україну ви теж згадували. Е, теж ЗМІ пишуть, що Штати все-таки вимагають і досі повного виходу Збройних сил із Донбасу. Україна відповідає, що це неможливо через Конституцію, через позицію суспільства, ну і реалії фронту. І те, що тиск на Україну є, це зрозуміло. Тут у мене питання до вас, пане Сергію, в тому, чи зможуть таки Штати дотиснути Україну, чи все-таки цього не вдасться?
В частині виходу з Донбасу, я думаю, не вдасться. Не вдасться з різних причин. Зеленський має прямо пояснити Сполученим Штатам Америки те, що він, напевно, не може сказати в публічному просторі від себе. Ну, ми можемо здогадуватись, тому ми версію цю можемо висловити. Я її скажу.
Угу.
Якщо умовно сьогодні або завтра Зеленський напише наказ, як Верховний головнокомандувач, військам відійти від тих позицій на Донбасі, які вони займають, Є висока доля е, вірогідності, що цей наказ буде проігнорований. І от вийде дуже цікава історія, коли Верховний головнокомандувач дає вказівку, а армія не виконує. І от що тоді робити? От уявіть е, таку ситуацію в країні.
Мгм.
А це може бути. Вже сьогодні деякі військові почали писати, що навіть якщо такий наказ буде, ми його виконувати не будемо. Ми пам'ятаємо вже історію, пам'ятаєте, я не лох. Я ж тут, на передовій, я тут з вами.
Так, звісно.
Було таке?
Ну, звісно. Так.
Було. І тоді військовий пояснив, що, вибачте, ми оці е, оборонні редути тут кров'ю полили, ми не відійдемо. І це Сполученим Штатам Америки потрібно донести оцю думку також, не приховувати цю історію. Вона, можливо, є найбільшим аргументом, може бути найбільшим аргументом, що навіть якщо я дам наказ, навіть якщо, то армія просто не покориться і всі переговорні історії можуть просто накритись е, поганим рядном. Тому цей пункт, він е, ключовий, він найважливіший. Все інше, то мішура абсолютно нічого не варта. Ні вибори, ні історія з скороченням Збройних сил України. Ми вже пояснювали багато разів, що процес скорочення – це все, ну, кинута така кістка Україні, щоб ми зреагували бурхливо. Але якщо буде мир, то скорочення З С У буде об'єктивним, бо ніхто не тримає таку армію в розгорнутому стані. І воно поступово буде скорочуватись. Та суспільство буде тиснути на президента, хто б там не був, Зеленський чи хто-небудь, що, вибачте, війни немає, там півроку не війна, а ми не демобілізуємо нікого.
Мгм.
Та під час війни, он, подивіться, жінки, матері виходять на протести з проханням там демобілізувати і так далі. Тому ця історія, можна її не обговорити. А ось території це так. І зверніть увагу, Зеленський сьогодні перебуває в досить такій хиткій е, ситуації. А вже народні депутати деякі, ну, прямим текстом так, я не скажу, що це погрози, але так натякають, що, друже, ти тепер себе веди добре, бо, бо можуть бути нюанси. А, і он, Ярослав Железняк, здається, написав там, що, ну, поводьте, там, робіть правильно, і тоді все буде, ну, правильно. Ну, це така собі, знаєте, як на мене, це моє оціночне судження, це така трішки погроза в бік Верховного головнокомандувача, ну, напевно, у них там такі відносини між собою. І Зеленський буде крепко думати, Єрмака вибили, тобто важелі влади трішечки змінюються. Як Зеленський може розмовляти з іншими людьми, ми цього достеменно не знаємо. Я впевнений, що це робив Єрмак в основному.
Мгм.
І е, якщо завтра Зеленський не переможе на виборах, що імовірно також може бути, то до Зеленського можуть прийти відповідні служби і запитати: друже, а на підставі чого ти підписав вихід з Донбасу, і, і це реально зрада батьківщини. Тому він буде дуже-дуже крепко думати, і тут і особистісне, і його позиція, не просто позиція, його обов'язок як гаранта Конституції, а згідно Конституції дійсно віддати просто так території – це, це тяжкий кримінальний злочин. Тому, тому це потрібно доносити Сполученим Штатам Америки, інакше ніяк.
Угу. У Європейському Союзі говорять про те, що наступний тиждень може бути вирішальним для України у плані довготривалого миру, враховуючи ряд майбутніх перемовин. Сьогодні Каллас буде говорити, першого грудня буде говорити з міністром оборони, міністром закордонних справ України. От на завершення, пане Сергію, як ви вважаєте, чи можна говорити, що цього тижня ну, дійсно може почати вирішуватися доля України, або ж загалом взагалі вирішитися?
Це не новина Каї Каллас, вона може там заспокоїтися, десь постоять в сторінці і не коментувати взагалі ці події. Ми бачили їх поведінку, ми бачили їх відношення до цього всього. А те, що цей тиждень може бути вирішальним, це дійсно так. Ну, тут не, не тиждень, тут кожен день може бути вирішальним, бо надто напружені нерви в усіх сторін, і ми ще розуміємо з вами, погодити з Україною всі пункти – це ще ж не фінал. Потім з цим погодженням потрібно їхати ще до Російської Федерації, власне, от Віткофф завтра, здається, да, буде зустрічатися там з кимось. Ну, представники Сполучених Штатів Америки, Пєсков уже сказав, що завтра зустріч. І е, це важливий момент, пов'язаний з тим, що там росіяни скажуть, як вони погодяться, не погодяться, але, але ситуація відчувається, що йде до якогось можливого, можливої зупинки бойових дій. Це не завершення війни, це не капітуляція, це не перемога, це не остаточне вирішення питання. Але до цього потрібно прагнути, а далі Україна повинна отримати в тому числі якийсь новий пул чиновників, тому що переговор, переговорна позиція, вона доволі слабка, і що проблемно, слаб, слабкі самі чиновники, які цю переговорну позицію гнуть, бо невідомо, чого насправді, що в них всередині. За зупинку вони, не за зупинку. Тобто, як тільки розгортається війна, вони тут же летять в публічний простір, розповідають, що війна до кінця. Як тільки Штати прижмуть, вони кажуть, треба переговори. Я, я не можу вірити людям, які змінюють свою позицію раз на два місяці. Для мене це дуже така неприємна ситуація і незрозуміло, яку і чию волю транслюють деякі чиновники. Тому будемо спостерігати. Головне, що все це відбувається. Бо навіть от, от того, що ми маємо сьогодні, навіть хоч якихось кроків могло не відбуватися.
Дякую, пане Сергію, як завжди, за вашу аналітику. Дякую вам за цю розмову. Друзі, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, на соцмережі Сергія Ягодзінського. Там теж багато про політику і багато новин. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Ну, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до побачення. Побачимося в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.